Привіт, велобандо. Я вкотре на горі Параска. Ось вітер шалений, не знаю, чи чутно мене, хоч трохи. А, класичний спуск, відоси якого у всіх вже у тисячу разів були на Ютубі. Ним я сьогодні не поїду. Сьогодні я поїду у зворотній бік, ось тудою, і повийду я десь отам от через водоспад Гуркало. Мабуть, вийду. А, не знаю, бо не бачив я жодних відосів, що хтось їздив цією дорогою. Можливо, вона, в принципі, велосипедна не катабельна, але типу спробую, буде що буде. Вже поїхали. Вітер якийсь просто неймовірний. Аби не знесло мене зараз боком. Так, і я, як типовий кантрілка, без жодного захисту, коліна. Ого. Е, щось ланцюг намотався. Коротше, в мене не, ні колін, ні, ні ліктів, нічого з цього немає. Я тут вже на приколі. Коротше, я точно туди їду? Там реально не дуже їздовий відрізок був такий затичний, пішкодральний. Так. Дивимось. О, і в мене знову тріщить уся підвіска. Тижні два-три не сідав на байчик. І все. Треба тиошити. Так, до речі, я на цьому підвісі давно вже не катався. Останній раз це було на Говерлу у травні. Тож дуже незвично, дуже незручно. Коротше, я буду зараз звикати, намагатись. Швидкість супер низька, але ну, це краще, ніж нічого. Бляха, і реально я вже забув, як катати. Як катати М Т Б. Опа. Ого. Тут якийсь хардкор, вибачте. Я не знаю, що з поворотом, тож пішки прийдеться. До наступного включення. Отже, наступне включення. Еть. Ого. Непогано, непогано. Ні, якби я був трішечки розкатаніший. Вибачте. <laughs> Жесть. Я щось відвик зовсім від такого. А можна щось попростіше? Єблись. Так, коротше, тут якась супер хардкорна стіна-з'їжджалка. Фіг знає якої довжини, протяжністю, до якої я реально фізично не готовий. Жестяк. Жестяк. Камера вже ж цього нічого не передасть. А шкода.
Добрий день. Так, ну це мій рівень наразі. Тут я готовий їхати. О, підвіска не хрусти. З колінами було б простіше, якби це коліна хрустіли. Випив якоїсь там пігулки і норм. А підвіску прибирати треба. Напряг. Так. Вибачте. Я все ще фізично не готовий, не готовий. Не готовий ні до чого. Фух. Жесть. Так, що у нас там? Ага, наче лайток. Можливо, маючи хоча б захист колін, я би трохи повірив у себе. А так щось, ну, дуже, не дуже. Але спуск, бляха, цікавий, окрім того відрізка, де... Еть, вибачте, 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 де я пішов пішки. Хоча я й тут не дуже краще їду. Жесть. О, невеличкий перепочинок. Підвіска. Будь ласка, встигни. Мені якось неприємно це слухати. Воу, воу. Ого. Воу, воу. А! Блядь. <laughs> Перепрошую. Маю надію, мене не знімуть зі змагань за таку нахабну зрізку. Ой, бля. О, знову до гори, тобто наверх. Але, типу, доволі динамічно. Що сюди заскочити вже розкатано, то можна файно навалити. Так, куди нам? Цікаво, що там у камери зі стабілізацією, бо доволі темно у лісі. А ми знаємо, що відбувається з GoPro, коли темно у лісі. Вона починає портачити кадри і додавати тряски. Оп. Оп. Прикольно. Так, таке відчуття, що зараз буде знову доволі градієнтний спуск. Але ж я вже розкатався. Ха! Мене вже не налякати. Е, або, або налякати. Так, ну, на колесі не сиджу, значить нормально, є ще запаси. Якийсь хардкор. Ну тут на перемотках, на перемотках. Ага, ага. Оу, є. Нормально.
Ого. Зависоко. Переступив. Можемо рушати далі. Ой. Що там з передачкою? Ого. Фух. Ага. Підйом. Це на перемотках. Ось прибрав. Боже, Олег. Ого. Хардкорчик. Ого. Ого. Типу тяжко.
Та що, знову вверх? Та ви що? О, ні, мені сюди. О, навіть якась розмітка. Здається, виходить, тут якісь бігуни, може, були. Нещодавно проходив Сколе Бескіди Run, Trail Run. Так, ну якщо тут пробігли бігуни, то тут маю проїхати і я. Так же? Мабуть, так. Ці бігуни, вони вузькіші за мене. З сімсот якимось там шістдесятим рулем. Оу, вау, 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 не прикольно. Аля, подобається. Воу. Оп, забавно. Воу, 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 воу. Так, фор. Оп. Так, тут на перемотках. Виглядає як щось дуже нецікаве. Ну, хіба я через руль піду, тоді може бути цікаво, а так ні. Так, тут є великий шанс піти через руль між колодами. Так, добре, тут пішки до включення. Пробуємо їхати. Оп.
Оглядовість через траву невисока. Оп. Скибуйся ж ти. Скибнувся. Коротше, не видно, що під травою. Ага, ну а це вже схоже на якусь звичайну двоколійку. Яку, мабуть, можна вважати, що трейл закінчився. Або ні. Або закінчився. Ну так, закінчився. Але вже дозніму до спуск донизу. Весь. Калюжі, не хочу забризкатись. Але камінчики веселі. Такі прям пів колеса розміром. Річенька, річенька. Не забризкатися. Опа. Що тут тут у нас? Так, типу, мабуть, усе. Це був спуск з Параски. Вона ж Парашка. На зворотній бік в сторону водопада Гуркало. Так, і ну далі я бачу лише лісовозні дороги, і це значить, що типу трейл закінчився, далі цікавого нічого не буде, тож, мабуть, все. До наступних <laughs> включень, але вже не у цьому відосі. Всім пока.